Пані Лариса 4 роки працює медичною сестрою у Бахматовецькому будинку-інтернаті для людей похилого віку та осіб з інвалідністю. Жінка щодня доглядає та спілкується з пенсіонерами, які потребують особливої уваги. Каже, переймається про їхнє здоров'я та комфорт не лише на роботі, а й коли повертається додому.
Всю ніч лежу і думаю, як там завтра, от, є такі люди, що про яких треба пам'ятати. Я прийду і як завтра буде в цій людини. Допустим, там один кашляє, другого нога болить, третього ще щось. І от обдумуєш, як прийдеш і що людина буде, які тобі пред'являти жалоби.
Загалом у будинку-інтернаті працює 28 осіб, серед яких лікар, санітарки, медичні сестри, кухарі та інший персонал. Наразі під їх опікою 52 людей, з них 30 прикуті до ліжка.
Надається перша необхідна медична допомога в нас в закладі надається. Якщо якісь є потреби, ми заключили договір з Хмельницькою центральною районною лікарнею і ми відвозимо, проводимо планові медичні огляди. Ну, як бачите, як функціонує, як проживають люди, чотирьохразове харчування.
Нині до будинку-інтернату завітали волонтери благодійного фонду «Карітас», аби влаштувати для працівників заняття з арт-терапії.
Так як праця з людьми – це є велике навантаження не тільки на руки, ноги працівника, але і людина ділиться емоціями, ділиться почуттями, співчуттям, тобто потрібна допомога і психологічна. Сьогодні ми приїхали трошечки підтримати колектив.
Під час заняття працювали у техніці правопівкульного малювання. Це методика спрямована на відключення раціональності та занурення у творчість, аби розвантажити внутрішній психологічний стан.
Техніка дозволяє включати нашу праву півкулю, так, оскільки вона відповідає за творчість і відключається наша якби ліва півкуля. Для чого ця техніка? На що вона працює? Так? Вона працює для того, щоб людина могла розвантажитися, знайти в собі ресурс якийсь, так, і який буде її мотивувати.
Після арт-терапії працівники діляться враженнями. Кажуть, заняття сподобалось.
Надоело негатив і негатив в житті, понимаете? Хочеться позитивних таких емоцій.
Звичайно, задоволення отримала, трошки розслабилася, і головне, з колективом я була.
Крім того, підопічним будинку-інтернату волонтери благодійного фонду «Карітас» привезли гуманітарну допомогу.
Ми мали змогу привезти продукти харчування, побутову хімію, крім того, крісла для особистої гігієни підопічних даного закладу.
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.